Вони рятуються від війни. У Запорізькому районі з кінної ферми вивозять унікальних коней.
Давай. Давай. Давай.
Триває часткова евакуація тварин з кінного заводу в селищі Трудове, що знаходиться всього за 25 кілометрів від фронту. В першу чергу вивозять вагітних самиць. Вони вирушають на Полтавщину.
Розстелили, дали сіно в кормушки, по дорозі, щоб коні їли. Будуть їхати на Дубровку.
На нове місце для евакуйованих коней Запорізької області доправляють і корм – понад 20 тонн вівса. Евакуацію проводять працівники 86-го Запорізького конезаводу, який є філією державного підприємства «Конярство України». Скакунів везуть до різних міст.
Возили в Одесу, возили в Миколаїв, возили під Київ. Так, велике розстояння. Буває навіть, що до нас теж прилітають шахеди. Це страшно, ну, як кажуть, ми до цього привикаємо. Під кабами, під FPV-дронами. Ну, дуже страшно, чесно сказати. Тому що кожен раз, як їдеш і думаєш, а що було, все нормально.
Потужні вибухи лякають тварин. Взимку 22-го зо два десятки коней перестрибнули огорожу та втекли. Їх шукали 4 доби.
Находили по дві, по три голови, по п'ять, по шесть, одну не знайшли. Весною дід під Оріховим її. Ну, всі знали, що в нас текли коні. Ми всім об'явили, що потікали коні. І він знайшов мій номер телефона, перезвонив так і так, ваша конячка, да. Ну, з вас могорич, і ми вам її віддамо. Ми поїхали, забрали.
У вересні до Запорізького конезаводу перевезли 130 коней з Дніпропетровської філії селища Вишневе, до якого тоді впритул наблизився фронт. Опікуватись власними та евакуйованими тваринами – ще той клопіт, особливо під обстрілами.
По конюшням були прильоти, по токовому господарству у 24-му году. Спочатку сюди прилетіло дві С-300, і тоді через 2 дня 4 шахеда. Зруйнували один склад, другий склад, ну цей третій ми до половини зробили, що, ну, як могли своїми силами.
Ну, це вони і пошкодили ж тоді зерно, я так правильно понимаю?
І зерно, да, оставалось нам тиждень, щоб почати посівну кампанію, це осінню. І прям пряме влучання у посівний матеріал. Потеряли ми тонн 50 пшениці.
В цій конюшні тримають чистокровних призерів всеукраїнських змагань. Один з них – красень на ім'я Блок.
Характерний, це жорсткий красавчик. В нього є якийсь потенціал, того коня, він буває, хоче і вкусить, і этот, він і грає з тобою. Ну, я не можу передати цього.
Цей кінь на одеському іподромі показував гарні результати. Пан Олександр тренує та опікується норовливим красенем.
Як Мерседес, короче, і Жигулі. Оце так само. Якщо ти на ньому сидиш, Він як пре, так пре. Ну, рисак, ну це зовсім друга, ну це другий. Це рисак, от дивіться. Рисак, виходить, це універсал. А цей верхом, його не запряжеш, ну, може там підучуть, може там запряжуть бричку, наприклад, туди-сюди. Він туди не піде.
А ще каже, кінь не лише витривалий, а й сильний духом.
Їхав, коротше, на цьому звірку. Ну так, трошки, коротше, тут шелохнувся немного в бок. А так все було отлично. Даже не викинув мене з этого сідла.
Поки евакуювати таких рисаків, як Блок, на конезаводі не планують. В першу чергу вивозять найбільш вразливих тварин.
Ну, вже 30 голов наших маток ми одвезли. І ще 7 треба відвезти нам на Добровку. От сьогодні вони поїхали. І ще нам треба вивезти 32 голови. Оставимо тут 100 голов просто молодняка. Щоб, якщо не дай Бог що, щоб ми бистренько з молодняком все-таки проще, чи матка, жереба.